Здравствуйте. Сегодня поговорим о реформах. Это главная тема в политическом лексиконе последних лет и совершенно не зря. В течение 20 с лишним лет Украина является свободной, независимой страной. Многие блага свободы мы имеем, получаем и ценим. В то же время экономика страны продолжает деградировать. И последние данные свидетельствуют о том, что <clears throat> и в первом квартале этого года, в первых месяцах наша экономика не набирает нужных темпов и, в общем-то, находится на стадии где-то пограничной к стагнации. Поэтому реформы, конечно, нужны. Нужна модернизация, нужен некий проект развития, нужны реформы. Но почему-то они идут не совсем так или совсем не так, как мы хотели бы и как хотело бы политическое руководство страны. А об этом мы сегодня поговорим с Виктором Михайловичем Пинзеником. Он глава Украинского фонда поддержки реформ, работал министром финансов Украины. Здравствуйте, Виктор Михайлович.
Вітаю.
<laughs> Значит, тут вспоминается как фраза Милтона Фридмана, известного либерального экономиста, о том, что часто политические свободы подавляют свободы экономические. Он имел в виду, очевидно, то, что необходимость, значит, выходить на выборы постоянно, необходимость быть приятными населению иногда мешает политикам проводить иногда непопулярные, необходимые реформы. Что вы скажете на этот счет?
Є велика спокуса піти цим шляхом, хоча він набагато простіший. Набагато легше було приймати рішення, якби не треба було з кимось радитись, якби не треба було йти до парламенту, але тут завжди є загроза. Загроза, чи в ті руки буде опинитися влада. І краще не спокушати долю. І якою б не була демократія, але поки що світ кращого способу роботи не думав, і мені дуже заважали працювати. Незнання і так далі, нерозуміння, небажання приймати рішення, але я б не підтримав такий шлях. І проблема, я бачу, її не в цьому, а в тому, що, на жаль, в Україні немає замовника на необхідні рішення, немає попиту, не сформоване головне, що потрібно для змін. Політичні сили, немає пальцем куди показати, хто хоче провести реформи.
Но почему же президент Виктор Янукович сразу после своей инаугурации заявил о твердом курсе на глубокие экономические и социальные реформы? Правительство работает, есть план, есть специальные комитеты созданы и так далее. И это слово действительно произносится постоянно.
Та від того, що ми говоримо, цукор солодше не стає. Від слова реформи вони не відбуваються. Я позитивно оцінив програму президента.
Це був хороший документ, але це папером лишився. Я не бачив дії, які б йшли в напрямі, визначеним президентом. Ну, наприклад, деякі речі, які там декларувалися, зараз позиція зовсім інша. От в програмі правильно говорилось про те, що ціни на газ мають відповідати світовому рівню. І це не є спосіб підтримки бідних людей. А що ми чуємо заяви зараз? Проблема ж не в тому, що країні відомо, що робити. А проблема в тому, що нема кому робити, нема тих, хто бачив це внутрішнім переконанням, бачив це потребою, що ці кроки треба робити.
Ну вот, смотрите, тогда я выскажу свой тезис, если разрешите. Я думаю, что все-таки политическому руководству страны реформы нужны. Потому что если реформы, модернизация, развитие экономики устойчивое, конечно, нужно, потому что им же дальше жить. А если этого развития не будет, значит, могут быть социальные потрясения, могут быть всякие там сценарии, которые сейчас рассматриваются очень негативные. Значит, с другой стороны, население, хотя оно, может быть, и не понимает ну, суть там глубинных реформ, тем не менее, оно в них нуждается. Нужно рабочие места, нужны квалифицированные и так далее. Вот. То есть основная масса, на мой взгляд, нуждается в реформах и заинтересована. Они запрос на реформы, в общем, формулируют. Но есть здесь такая вещь посередине, это вот некий класс, государственный аппарат, государственная машина, бюрократия, так скажем уже, которая не заинтересована в реформах. И вот здесь вот на этом стыке, по-моему, как раз и все проблемы.
Ну, я, по-перше, підтримую тезу, що люди зацікавлені в реформі. Я впевнений, що опір не на рівні людей, з ними просто ніхто не говорить. І їм не пояснюють, не роз'яснюють багатьох речей. А в частині влади я тут скажу частково і так, і ні. Я переконаний в тому, що влада хоче економічного росту.
Это их политическое будущее.
Але я не скажу, що вони хочуть реформ. Вони сподіваються на чудо, що це чудо трапиться. Бо, в принципі, я думаю, всіх зацікавлені економічним зростанням. Але коли доходить до політичних рішень, то ми бачимо зовсім інші рішення. І, на жаль, мені дуже часто, особливо в період, коли наступає стихійні лиха, я їх називаю виборами, то забувають про все. Починає діяти модель, яка характерна вже для досить тривалого періоду в Україні, влада понад усе. Будь-які способи, тобто влада стає не способом проведення реформ або змін, а сама влада стає метою.
Самоцель.
Але тоді люди починають з людьми, з суспільством розмовляти мовою, яку я називаю мовою шлунка або мовою желудка. Це образлива розмова, але саме такою мовою розмовляють. Тобто, згадаємо ті останні соціальні ініціативи. Ну, якщо ви хочете щось зробити, зробіть це разом з бюджетом, який ви приймали зовсім недавно. Але коли це відбувається напередодні виборів, ну явно щось не то. І коли півроку назад приймається рішення, непросте рішення про підвищення пенсійного віку, це свідчення того, що в нас є нестача коштів, дефіцит.
Звідки зараз кошти? Тим більше, що ви правильні речі сказали про те, що економіка на грані стагнації. Отже, ми бачимо, на жаль, те, що реформи є слово тільки популярне для вживання, але не для дій. Хоча країна потребує модернізації, і країна модернізувалась або робились певні кроки, коли прижимало, коли заходили в глухий кут.
Ну вот вы опять же где-то немножко все-таки приближаетесь к той радикальной позиции Милтона Фридмана, да, что на выборы очень много портят, так сказать, в ходе реформ. И да, это везде так. По-моему, <clears throat> президент Обама как-то говорил, да, что у меня на всю реформу там социальной сферы, там, здравоохранения и социальных фондов есть там второй год второго срока или первый год второго срока. Ну вот. А потом, значит, опять начинается заигрывание с публикой и так далее.
Ну, але це проблема не в виборах причина, а тих, хто йде на виборах. Очевидно, тут є проблема. Тому що це проблема, яка, на жаль, дуже сильно проявляється останні роки, бо це ж риса характерна не тільки одній стороні політики. На жаль, у нас позиція або істина залежить від того, яке крісло люди обіймають. Ну, істина не буває різною. Ти в опозиції чи ти при владі. Бо ми бачимо зовсім іншу поведінку людей, коли вони займають інше крісло. Такого не може бути. І особливо, коли ця поведінка міняється напередодні виборів. Я вважаю, що суспільство, українське суспільство, як і в будь-якій іншій країні, зріле. З ним можна розмовляти. Я не один раз переконався в таких речах, але, на жаль, нема кому розмовляти. Я думаю, це все тимчасове явище, час змінить своє. Бо запит на зміни є, і запит на правду є в суспільстві. І обов'язково з'являться політичні сили, які цей запит реалізують.
И еще с другого конца к этой же теме. Один европейский политик современный сказал, что мы прекрасно знаем, как проводить реформы, но мы не знаем, как после этих реформ быть избранными. И вот здесь вот эта универсальная проблема есть. Но давайте теперь как бы по позитивной программе. Вот вы как опытный экономист, финансист, политик, какие бы вы видели условия для решительных реформ в Украине? Политические условия, общественные и так далее.
Ну, перш за все, я повернусь до тої тези останньої, яку ви сказали, але з другого боку ми бачили приклади в Європі трошки іншої поведінки. Приклади, які я хотів би, щоб у нас наслідувались. Приклад Греції, не останні події, а коли Папандреу подав відставку. Він зробив жест, втратив посаду ради компромісу, ради пошуку вкрай важливих для країни рішень. Берлусконі. Теж хороший приклад. Втратив посаду, бо, виявляється, є ще Італія. Крім влади, є ще Італія. Давайте звернемось до Саркозі. Саркозі не боявся заявляти про політику радикальних скорочень бюджетних і говорити про пенсійну реформу. Це не є приємні, можливо, речі. Можливо, не всі французи його зрозуміють, не всі греки зрозуміють.
И он проиграл.
Але є Франція. Ми бачили приклад, коли в Іспанії опозиція голосувала разом з владою за одні й ті самі питання. Чи нема чомусь вчитись на цих країн? Що є, крім влади, є ще щось святіше. Є 46 мільйонів людей, є їхні долі, є країна, про яку теж треба думати. Влада не є нагорода. Це дуже погано. Я процитував майже свою записку, яку я писав прем'єр-міністру, що влада не нагорода. Це перш за все відповідальність. На жаль, нас мало таких політиків. Вони з'являться. Життя приведе до влади, до тих політиків, є тимчасові проблеми. Бо насправді нема проблеми технічних рішень. Тобто, що робити, це речі відомі. Можна сперечатись про деталі, коли, що, за чим робити, як можна краще зробити. Але, в принципі, це речі відомі. А проблема є в одному – нема кому це робити, нема запиту.
Ну, опять же, мы как бы немножко по кругу ходим. Я бы здесь, наверное, ввел в наш диалог ключевое слово, как мне кажется, коррупция. Значит, мы когда говорим о том, что вот есть спрос или нет спрос на реформы, о том, что технические реформы, в общем-то, все прописаны, можно выполнять любую, но мы знаем, что есть большое количество людей, которым реформы не нужны. Не то, что не нужны, а им смертельно опасны эти реформы. Потому что если наводится там порядок в стране, кажется, ваша организация, да, назвала «Реформы и порядок», да, это классное название, я считаю, между прочим, универсальное. Вот, исчезает их административная рента, их коррупционные возможности, их возможности там по произволу в отношении бизнеса, в отношении там общества и так далее. И вот они, на мой взгляд, как раз являются и тормозом, и силой, которая сопротивляется реформам.
Є істина в тому, що ви говорите, є частина апарату, в тому числі, які реформи не потрібні. Який саме апарат, до речі.
Конечно.
І от я позитивно оцінив скорочення апарату, який зробив президент, але я вважаю, що воно нічого не дає.
Абсолютно.
Бо скорочувати треба не апарат, а зайві функції. І от я переконаний в тому, що країна назріла адміністративна реформа, метою якої має бути забрати зайві функції. То, що є тільки годувальниці для багатьох груп чиновників, але ніякої користі не дає. Бо дуже важко провести таке скорочення, коли вже поруч з тобою є політичний захисник системи. Це вже майже неможливо зробити. Але чи можливо, але все одно я причину не тут шукаю. Не тут проблема. Я наведу приклади, коли є запит на якісь зміни, все можна зробити. Наприклад, от інфляція була вигідна для декого. Хтось створив капітал на перший, дуже великий капітал утворили на інфляцію. Тим не менше, подолала інфляцію. Хоча опір був, бо були зацікавлені люди в тому, щоб зберігати інфляцію.
Другий приклад, так звані бартерні розрахунки, я думаю, вони характерні були для багатьох країн, з вживанням англійського слова «discount». В перекладі української мови це означає вкрасти. Правильно, вкрасти. Бо що таке дисконт на електричну енергію? 90%. Це крадіжка 90%. Гроші ж не ходили, не працювали. Але коли закрили бартерні розрахунки, виявилося, що це вигідно. Хоча опір був. На жаль, таких прикладів мало.
То есть, наверное, вас следует понять так, что должен быть какая-то критическая масса спроса, да, которая преодолеет сопротивление вот тех, кто не заинтересован.
От я пам'ятаю Міністерство фінансів своє. 5 місяців воно, перший раз я й прийшов, воно мовчало. Це були партизани, це Сусаніни. З них добити слова чи думки було неможливо. Запитав, скаже. Через 5 місяців я заставив людей говорити. Ну, я їх не примушував. Я сформував запит на ідеї. І я міг запросити рядового працівника до себе. Поговорити, бо я почув від нього дуже мудрі слова. І коли машина побачила запит, вона починає працювати зовсім по-іншому. Я впевнений, що в тому ж самому апараті є повно хороших людей. Не тільки корупціонери, як ми звикли їх називати.
Да, абсолютно. И здесь, наверное, задача, главное, как бы некой перезагрузки, перемотивации государственной машины, да, чтобы чиновник, да, знал, от имени народа он работает, чтобы у него была другая мотивация. Естественно, социальный пакет хороший, компенсации и так далее. Но должен быть
Але цілий, звичайно, але це цілий пакет.
и творческая работа, да, чтобы им было интересно. На мой взгляд, наша государственная машина сохранилась со времен Советского Союза, при том, что рынок и демократия совершенно по-другому устроен. И вот если бы мы перезагрузили вот эту машину государственного управления, ее перемотивировали и так далее, то, может быть, и он пошел бы.
Але це дуже цікава робота.
Да.
І знову таки, я бачу ті приклади. У мене в Мінфіні працювали молоді люди, яким цікаво було, як одні пробують уникнути оподаткування, а вони як знайти способи змусити їх платити. Їх не приваблювала заробітна плата. Це цікава професійна робота. І таку мотивацію можна, не тільки можна, але й треба створити. Але саме головне, що має бути той поводир, який зацікавлений в таких змінах.
Спасибо. И вот тут мы пришли, наверное, к главному и позитивному выводу, что государство может проводить реформы. И, в общем-то, в обществе нарастает запрос на правильные, на модернизационные реформы. Власть это начинает понимать. Остается еще поработать с государственным аппаратом, создать такую систему мотивации, при которой работа на государство, на общество была бы интересной во всех отношениях. И это может быть залогом успеха будущих реформ в Украине. Спасибо, до свидания.